Привіт зіркам Тіктоку, Ютуба, Інстаграма.
Привет.
Аудиторію вам везу будущих клієнтів.
Доброго здоров'я.
Вітаю.
Доброго.
Рівненько. Ага. Все класно.
Ні, ось тут подогріви. Да? Тут подогріви?
Да.
Ні, нема подогріву.
Да ось.
А, є.
Да ні, є, це ж GT. Як це нема?
Тряпочку.
Опана. Клас.
Ну да, он же стоп, он же поворот. Это все на одной.
Ну що ж, друзі, свою машину я залишаю, а на Дюранго я їду далі по нашим справам. Це хімчистка і полірування. Одразу відчувається моща. Ось цей потужність цього двигуна 3.6 Pentastar. І дуже, дуже, дуже тиха робота машини. Тут або з шумкою все класно, або двигун далеченько стоїть від мене, але просто кайф. Кайф від цієї машини. Дуже легка в управлінні, навіть не чувствуєш цих габаритів автомобіля. Тому їду і кайфую. Вона, приїхали. Добрий день. Приїхав, привіз до вас пацієнта наступного.
Так, що там?
Дюранго, що? Дюранго у нас на полірування. Дивіться, що у нас тут, хлопці. У нас тут крашений задній бампер. Він новенький. Крашена у нас оця дверка. Крашена у нас крило. І крашений у нас передній бампер. Ми його оновили. І оця накладочка у нас також крашена. Оце ми приклеювали сугубо, щоб нам не поцарапали в дорозі. Це просто у нас тут скотч. Тут нічого наче не було. Ну і в принципі зробили все красиво. Це машина для себе, тобто хочеться. А, у нас велика проблема ось тут. Ось тут. Дивіться. Це нас поцарапали, коли, напевно, чи везли, чи щось таке. Це по максимуму ми споліровуємо.
Ну, не критично, не критично.
Не критично, да?
Його можна буде максимально прибрати, може, не в нуль, но да, максимально, як мінімум, його не буде видно.
Ну, максимально. Перекрашувати ніхто не буде, але... Давайте ще разок, щоб люди почули, бо <laughs> ви побачили, що дверка нормально пофарбована. Ось.
Ну так, тому що кожен день до нас приїжджають покрашені автомобілі, і на це звертаю увагу. І мені дуже сподобалось, як покрасили. Рівномірна шагрень, добрий глянець, нема ніяких потьоків, мусора. Ну, по крайней мере, я в такому вигляді його не бачу. Якщо може відмити, ну я так взагалі і не бачу, що він не буде. То можу рекомендувати таких малярів.
Це приємно, друзі, бо
Бо на сьогоднішній день дуже мало таких, хто може нормально зробити.
хто може нормально... Ну, я бачу часто ці машини зебри, я їх називаю, коли дверка одного кольору, другого, іншого кольору, крило третього кольору.
Так я буквально на прошлой неделі столкнувся з цим, мене догнали машина, сірий колір. Підбирали, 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 да, вона половина там крашена, не крашена, Америка. Но все одно не підібрали. Все одно не підібрали, там десь потьочок, мусор, мусор. Ну, ладно, це вже бампер, да, скажем.
Угу.
Машина теж вся не в ідеалі, но хотілося б, як кажуть, хотілося хорошо зробити. Так що, якщо б я знав би, що тут так красять, то я би обратився як це називається, компанія маляри, як називається?
Ну, це мій знайомий Іван, він без назви ще поки. Ми його причешемо скоро, але...
А, ну то надо названня, щоб його всі чули, щоб і знали.
Да. Дивіться, ну тут понятно, що повний мрак. Отут ще є отака штука, і отут ще є отака штука. І отам також повний піпець. Ну все, машину залишив, задачі поставив, якість окреслив, все, що машина моя, я все всім все сказав 10 разів. Тому очікуємо найближчим часом вже дуже красиву, чистеньку, красивеньку машину, яку будемо продавати нашому клієнту. А ви обов'язково підписуйтесь, ставте вподобаєчки, пишіть коментарі, мені дуже це приємно читати, я всім відповідаю. А якщо треба привезти гарну машину з Кореї або Америки, я з радістю це зроблю для вас.